Знову зелені окуляри. Наближаючись до Смарагдового міста, Чарлі Блек завдяки своєму високому зросту перший побачив біля воріт невеличку купку людей у дивних позах. Підійшовши ближче, роздивилися, що ці люди стоять на колінах, а потім упізнали у них розпорядників і радників колишнього короля. Почувши ще напередодні про розгром армії Урфіна Джюса, вони вирішили добровільною здачею і каяттям полегшити свою долю. Тепер зрадники стояли навколішки у старому подертому одязі, низько похнюпивши непокриті, обсипані курявою голови. Але серед них не було найпідлішого зрадника Руфа Білана, котрий перший зрадив рідне місто, впустивши до нього ворога. На допиті з'ясувалося, що Руф Білан зник іще ввечері. Хлопчаки, які гралися біля воріт, бачили, як він пробіг у напрямку тюремного муру. Мабуть, там він і сховався. Залізний дроворуб, моряк Чарлі та Лестер рушили туди у супроводі юрби цікавих. На площадці і всередині вежі колишнього королівського розпорядника не знайшли. Та з клаптів одягу, що зачепився за отвір у дверях, стало зрозуміло, що зрадник протиснувся в дірку і втік підземним ходом, який він відкрив для себе під час розслідування справи про втечу Страшили і Дроворуба. «Я дожену його», – мовив залізний дроворуб. «Я з тобою», – сказав Чарлі Блек. «І я», – сказав Лестер. Та дроворуб відмовився від їхньої допомоги і пішов знайомим ходом, яким вони втікали із тюремної вежі після визволення. Поминувши довгий коридор, дроворуб вступив до печери Шестилапого. Його залізна хода лунко котилася під скелястим склепінням. І він, який бачив у темряві, так само, як і при світлі, помітив, що попереду промайнула маленька гладка фігурка. Сліпий, божевільний жах гнав уперед Руфа Білана. Наздоганяючи його, дроворуб кричав: «Вертайся, божевільний, ти там загинеш!» Та втікач повернув кудись убік і зник у лабіринтах вузьких підземних ходів. Дроворуб шукав його довго і даремно. Він повернувся назад, і відтоді доля Руфа Білана довго лишалася невідомою.
Разом з головним розпорядником залишив палац і пугач Гуамоко. Він не чекав від переможців нічого доброго для себе. У місті вважали, що Гуамоко допомагав Урфіну Джусу у його злих чаклунських справах, хоча насправді Урфін в останні місяці не звертався за допомогою до пугача. Сидячи на плечі у Руфа Білана, Гуамоко бурчав. Я завжди вважав, що з Урфіна не вийде путящого чаклуна. Звідки у тобі візьметься зло, якщо ти не їси щодень павуків і п'явок? Гінгема у цьому відношенні була зразкова чаклунка, а Урфін просто пустоцвіт. Піти за Біланом до тюремного муру Гуамоко відмовився. Він піднявся з його плеча і, важко змахуючи крилами, полетів до сусіднього лісу. Там він поселився в дуплі могутнього дуба і вимагав від тутешніх пугачів та сов платити йому данину. Інакше він, учень Гінгеми, нашле на них нечувані біди. Настрахане птаство скорилося і стало справно приносити Гуамоко мишей і пташок. А він, коли був у доброму гуморі, збирав навколо себе велику зграю слухачів і ділився з ними багатими спогадами зі своєї чаклунської минувшини. Коли залізний дроворуб та інші повернулися до воріт, їх зустрів знайомий усім, окрім Чарлі Блека, блиск великих смарагдів. Майстри-ювеліри, стоячи на довгих драбинах і звішуючись зверху в люльках, вставляли у браму і стіну дорогоцінні камені, видобуті з комор палацу. Смарагдове місто знову ставало смарагдовим. Під аркою їх зустрів вартовий із зеленою торбиною на боці. «Прошу надіти зелені окуляри», – суворо мовив Фарамант, розкриваючи торбину, наповнену окулярами. Без зелених окулярів до смарагдового міста входити забороняється. Такий наказ Гудвіна Великого і Жахливого. Відлітаючи до свого друга, великого чарівника сонця, Гудвін попередив нас, що жителі міста ніколи не повинні знімати зелених окулярів, і що порушення цього закону викличе страшне лихо. Закон було порушено, і страшне лихо спіткало нас. Усі покірно наділи окуляри. Надів їх і Чарлі Блек. І все перед його очима заіскрилось, заграло чарівними переливами найрізноманітніших відтінків зеленого кольору. «Присягаюся іклами дракона!» – вигукнув у захваті моряк. «Тепер я вірю Елі, котра розповідала мені, що смарагдове місто найкрасивіше в світі».
Залізний дроворуб і його друзі пройшли прохолодними вулицями, де раділи жителі, і вийшли на площу перед палацом, де вже били іскристі фонтани. Рів, що оточував палац, був, як і раніше, наповнений водою, а міст було піднято. І, як і минулого часу, на мурі стояв Дін Гіор і розчісував золотим грібінцем свою розкішну бороду. «Діне Гіоре», – закричав Лестер, – «відчини браму». Ані звуку. Дін Гіор самозакохано вдивлявся у дзеркальце і любовно розправляв пасма бороди. «Діне Гіоре!» – закричали присутні, а залізний дроворуб щосили затупав топорищем по перилах огорожі. Та Дін Гіор нічого не чув. Приваблена шумом із вікна, випорхнула Кагикар і гукнула на вухо фельдмаршалу. «Отямся! Там унизу друзі!» Отямившись, Дін Гіор поглянув униз. «А, це ви?» – сказав він. «Я, здається, трохи замислився». Тепер, коли армія Джуса була розбита і Смарагдовому місту більше не загрожувала небезпека, довгобородий солдат знову, як і раніше, став неуважним диваком. Міст опустився. Брама розчинилася, і залізний дроворуб та його супутники увійшли до тронної зали палацу, де колись Гудвін Великий і Жахливий з'явився перед ними у вигляді багаторукого і багатоокого чудовиська. Тепер на троні поважно сидів Страшило. Біля нього стояла Елі у срібних черевичках і золотій шапці. Лежали сміливий лев і Тотошка у золотих ошийниках, а на спинці трону сиділа Кагикар. Уздовж стін, усміхаючись і перешіптуючись, юрмились придворні, ті, котрі не пішли прислужувати Урфіну Джусу. Вони тепер страшенно цим пишалися і виставляли на показ свою відданість Страшилові мудрому, чекаючи за це винагороди. Страшило зійшов з трону і ступив п'ять кроків назустріч гостям, що придворними було оцінено як знак великої ласки з його боку. А потім до зали внесли столи, заставлені всілякими смачними яствами і напитками. Розпочався бенкет, веселий і радісний, і тривав він до самого вечора. Жителі ходили святково вбрані, і часи панування Урфіна Джюса здавалися їм лихим сном.
Через кілька днів відбувся суд над Урфіном Джюсом. Жителі Смарагдової країни пропонували послати його в рудники. «Друзі, – сказав Чарлі Блек, – а чи не краще залишити цю людину на самоті з собою?» «Слушно, – сказала Елі, – це буде для нього найтяжчим покаранням. Нехай поживе серед тих людей, яких хотів собі підкорити. Нехай усе нагадує йому про його жахливі наміри і вчинки». «Ти це здорово сказала, Елі», – вигукнув Страшило. «І я з тобою згоден». «І я», – сказав залізний дроворуб. «І я», – сказав сміливий лев. «І я», – додав Тотошка. Кагги-Кар хотіла щось заперечити, та цієї хвилини жителі Смарагдової країни так гучно закричали «Ура! Хай живе Елі та її друзі!», що їй довелося промовчати. А Урфін Джюс, звільнений з-під варти, пішов, куди очі бачать, супроводжуваний свистом і улюлюканням городян та фермерів. Тепер треба було вирішити, що робити з дерев'яними солдатами і поліцейськими Урфіна Джюса. «Спалити їх!» – гукнула Кагги-Кар. Страшило приклав пальця до лоба і попрохав не заважати йому думати. Запала глибока тиша. Після довгих роздумів Страшило мудрий сказав: «Палити їх ми не будемо. Це не по-господарськи. Треба зробити із дуболомів сумлінних працівників на загальну користь. А справ у нашій країні багато. Якщо дуболоми дерев'яні, то вони найкраще розуміються на деревині. Тож нехай вони будуть садівниками і лісниками. Вони найкраще від усіх доглядатимуть за деревами. Добре було б ще й вставити кожному з них мозок. Та, на жаль, у них не порожнисті голови». Страшило виголосив довгу промову і в душі був нею дуже задоволений. Промову було вислухано з величезною увагою. Залізний дроворуб мовив: треба поставити дерев'яним солдатам нові добрі серця. Але ж у них зовсім немає сердець, заперечив Страшило. Тоді я не знаю, як з ними бути, засмутився дроворуб. Страшило знову попрохав час на роздуми. Цього разу він думав понад годину. І так напружено, що голова його наїжачилася голками та шпильками. Натовп жителів дивився на правителя з благоговійним жахом.
Нарешті Страшило ударив себе по лобі. «Я придумав!» – вигукнув він, і площа радісно охнула. Оскільки у дерев'яних солдатів немає ні мозку, ні серця, то вся заковика тут в обличчях. Урфін Джюс недарма вирізблював їм такі страхітливі пики. Варто їм зробити веселі усміхнені обличчя, і вони поводимуться зовсім інакше. Пропозиція Страшили видалася діловою. Про всяк випадок варто було спробувати. Дослід вирішили провести над палісандровим генералом Ланом Піротом. Його привели і поставили перед столом суддів. «Скажіть, генерале, – запитав його Страшило, – чи визнаєте ви себе винним за ті, всі ті вчинки, які скоїли?» «Ні, не визнаю, – браво відкарбував генерал. «Я все чинив за наказом свого короля». «А якщо вас відпустять і дадуть вам у підлеглість солдатів, що ви робитимете?» Генерал так люто скривив обличчя, що діти, котрі стояли в натовпі, злякалися і заплакали. А Тотошка голосно загавкав. «Що робитиму?» – хрипко побасив полководець. «Воюватиму, грабуватиму. У цьому все моє життя». «Вивести його», – наказав Страшило. Генерала повели у майстерню палацу, де на нього вже чекав найвправніший різьбяр Смарагдового міста. Робота тривала довго, години зо три. Але жоден городянин не покинув площу. Всім було цікаво дізнатися, чим же скінчиться цей дивний досвід. Нарешті з мосту зійшов веселий усміхнений чоловік, у якому упізнали Лана Пірота лише по палісандрових візерунках на його голові. Лан Пірот, наспівуючи та пританцьовуючи, пройшов крізь натовп, який розступився і зупинився перед столом судової колегії. «Ви, здається, хотіли мене бачити?» – запитав він дзвінким приємним голосом. «Так», – сказав Страшило. «Хто ви такий?» «Хто я? Справді, хто ж я? Слово честі, не знаю». «Вас звати Лан Пірот», – сказав Страшило. «Так, так, звичайно. Мене звати Лан Пірот. Як це я міг забути?» «І ви вчитель танців», – підказала Елі, котрій дуже сподобались нові витончені манери Лана Пірота. «Саме так, я учитель танців. Де мої учні? Де мої учениці? Я ж тремчу та хочу дати їм перший урок». І Лан Пірот, наспівуючи і пританцьовуючи, попрямував з площі, а за ним юрбою побігли хлопчаки та дівчатка.
Коли пристрасті дещо вляглися, натовп одноголосно ухвалив присвоїти Страшилові такий титул: Страшило тричі премудрий правитель Смарагдового міста.